Та подожди. О, вітайся.
<laughs> Привіт всім! А на наших каналах з п'ятниці виходить, знову виходить хто? Що? А чого ти мовчиш?
Потому що ти кажеш, що я багато розмовляю.
<laughs> Давай все спочатку.
Ну, давай. Обріжемо.
Херсонський тиждень по п'ятницях о дев'ятнадцятій.
Ваня, наступного разу, щоб ти був в окулярах. Ти подивись, як ти... Ти вот такой китаєць.
Да.
До нас ще китайців не завезли. Так. Давай, давай горизонтально поставим, у нас морды не влазят.
Нічого не знаю.
О! Поехали! Давай.
Привіт усім! З вами Херсонський тиждень по п'ятницях о дев'ятнадцятій. Ми з...
Ми відновлюємо свою роботу. Ваня буде гарний і умний, а я тільки гарна.
<laughs> Все навпаки.
<laughs> І все навпаки. Да. Завтра чекайте о дев'ятнадцятій новий випуск.
Зустрічайте,
Підтримуйте нас, підписуйтесь.
підписуйтесь.